То хоча б графіки нормальні зробили мудаки. Ой, як він мене висадив. Так, що це? Це ще понаставляли ці шламбауми. Ой, це я, напевно, на... Це мені сюди, типа отак. А я хочу сюди. Ви поняли? Зараз ми... Ми вже переїдемо там в кінці. Блін, виїхав на спеку. Так, ось дорожечка. Опачки. Ух ти, давайте я вам покажу, бо ми тоді... Так, мені вже хтось дзвонить, наярює. Давайте я вам покажу цей торговий комплекс, який відкрився. Вон можна побалдеть на втором этаже. Типа кафушка, ну сейчас ми відп... відповім на дзвонок. Як же вас поставити? Та давай перезвоню, що то воно тупить, цей телефон чи связь. Так, друзі, скоро ми з вами будемо прощатись. Чуєш, я вже возле этого, там, де на права здають, як воно там називається. Поняв? Так давай, доїду тут, туди, тоді я тобі перезвоню, якраз мені тут осталось п'ять минут доснімати. Все, я наберу. Так, друзі, все, вибачайте за технічні неполадки, валим далі. Зараз освіжуся. Так, зараз у нас двадцять вісім хвилин.
Ще сім хвилинок побудемо разом і будемо прощатися. Так, хочу побажати вам гарного сьогоднішнього вечора. І взагалі тихих, спокійних днів, мирного неба. Так, світофор не працює, ладно, пропускай. Не щемимося. Що, проїдемося чуть-чуть по цій стороні чи на ту поїхати. Тут, не корява дорога. Так, зараз об'їдемо цю мадемуазель. Поїдемо по тій стороні, там рівніше. Ой, скільки цих учбових машин, просто жесть. Всі хочуть права. А здать на права на так не, хо... не хочуть вони. У військовий той час. Так, друзі, перейдемо на цю сторону, бо там будемо по буграх пригати сюди-туди. Так, все, цього пропустили. Цього пропустили. Дальше ми. Блять, шапку не зняв. Вона же бейсболка. Мозги киплять. Так, рибний маркет. Там, кажуть, дуже дорого пиво. І ще його потім тянуть далеко. Так, притормозимо. Одів чуть ли не домашній наряд, самі маленькі, ну не то що маленькі, самі короткі шорти, саму легку майку. Тобто, ну що одне на ногах, як завжди, кросівки. Не люблю я вже тапочки, сандалі, як раніше. Тупо тільки, тільки тупо кросівки.
Так, камера ще не здохла. Індикатор ще мигає, значить ми ще разом. Фух, да. Не скажу, що зимою краще велопрогулянки, бо вітер холодний, мряка, або сніг такий неприємний. В принципі, я до жари відношусь норм. Було б, звісно, непогано і холодний душ прийняти, тобто не холодний, <laughs> такий літній, ну. Хоча можу, якщо що, сльотать ставочок тут недалеко ж. Ми з вами там були. Так, я вже не був в цих гостях, та, напевно, я не знаю. Три літа точно пройшло. Останній раз до війни. Коротше, був так давно, що вже й не пам'ятаю. Коли я був, так що. Хоча їздив багато раз тут, ну, не мог застати. Коротше, все без зміни. Ми тут вже недавно з вами проїжджали. Все як було, так і осталося. І жара, як була, так і осталося. Одне, що тут може десь бути блокпост. Не то, що блокпост, а патруль. Патруль Пасифік може стояти. Да, це він. Тут ця лінія не фуричить щось. Так, кажись, отут.
Так, що тут у нас? тридцять шість, друзі. Копієчка. Так, оце вроді нас в цьому магазинчику, наверное. Дальше вже пиво буде подальше. Так, оце я тут паркуюся, друзі. Дальше там чуть-чуть тридцять метрів поворот. Те, що я колись показував на цей, на ставок, на зону відпочинку. За цим зелено-салатовим домом. Так, ну все, давайте. Пока-пока всім.